Відео ми поговоримо про дозвіл на роботу в Канаді. Почнемо з того, що усі українці, які приїжджають до Канади по програмі CUAET, вони в першому аеропорту Канади по прибуттю отримують відкритий дозвіл на роботу на три роки. Або ж ви отримаєте свій дозвіл на роботу на менший термін, якщо термін дії вашого закордонного паспорту спливає раніше, ніж три роки. А саме ось даний документ, він визначає ваш статус перебування в Канаді протягом трьох років як воркера, тобто як робочий ваш статус. Зараз багатьох цікавить ситуація, чи можете ви, наприклад, повернутися назад до Європи там, чи до України і через певний час, через півроку, рік знову їхати до Канади. І багатьох цікавить ситуація, чи в такому випадку не згорає ваш статус робітника в Канаді. Отже, тут я хочу роз'яснити, що при отриманні вашого дозволу на роботу на три роки ваш статус нікуди не дівається, навіть якщо ви виїдете до Канади на півроку чи рік, а потім знову зможете повернутися. Ваш статус воркера буде визначатися протягом строку дії усього вашого дозволу на роботу. Тобто, якщо вам його видали на три роки, то ви перебуваєте в статусі в Канаді як робітник протягом усього періоду часу, незалежно від того, на який період часу ви виїжджали за межі Канади. Тобто, якщо ви повернетеся до Канади на підставі вашого, покажете візу на кордоні і повернетеся до Канади, коли вже ваш статус а, дозволу на роботу сплине, ви будете перебувати в Канаді вже просто чисто як турист, тобто вашого робочого статусу вже не буде. Підсумовуючи, хочу сказати головне, що так, ви можете виїхати з Канади після отримання дозволу на роботу і через певний час знову ж таки повернутися, і ви будете в такому ж робочому статусі протягом усього періоду дії вашого work permit. Отже, я сподіваюся, що відповіла на дане питання. Якщо у вас залишилися ще якісь питання з даного приводу, сміливо залишайте їх в коментарях.